Імперій не виникає, а старі імперії розвалюються. Це означає, що та остання імперія світу, яка сьогодні є, вона також приречена з часом зникнути з мапи світу. Вона якось там буде влаштована іншим чином. Люди, які живуть на цих теренах і самі ці території, вони будуть налаштовані колись іншим чином. Звичайно, що імперія для того, щоб жити, треба ресурс. В першу чергу треба людський ресурс, треба інший ресурс. І, в принципі, ми є таким непоганим ресурсом, який можна проковтнути, і старий хижак виходить на своє останнє полювання і ще може щось зробити для того, щоб продовжити своє старече життя. Нам не дуже хочеться бути їжею для хижака. Нам хотілося бути тим зайцем з того анекдоту, якого зустрів вовк і сказав: так, ти будеш мені на сніданок. А я не хочу, казав заяць. А ну тоді я викреслюю, сказав вовк. Нам хотілося б, щоб нас викреслили з переліку тих ресурсів, які хочуть проковтнути, правда? Тепер, це не, це не все. Далі є Європа. Там щось відбувається не дуже хороше, не дуже погане. Нас треба окрему зустріч десь годинки на півтори для того, щоб розповісти, що там відбувається насправді. Але, в принципі, там є для нас багато ресурсів, і там є для нас багато можливостей, і є для нас там багато загроз. Я точно вам скажу, що медом там для нас не намазано, але вивчити ці можливості і використати їх на благо нашої країни і своє власне благо, це правильно, це було би правильно. Але це не все. Далі є ще великі суперечності всередині Європейського Союзу, які ще не проявилися. І я вам скажу відверто, що Майдан, ми про це, я не знаю, чому про це не говорять політики, бо про це треба говорити. Це правда, це велика правда. Майдан і те, що відбувається в Україні, прискорюють, прискорюють нагнітання суперечностей між двома частинами Європейського Союзу. Між так званою старою Європою і між так званою новою Європою. Ми розуміємо, що геополітичні інтереси Німеччини і геополітичні інтереси Польщі є дуже різними. Німеччина була би рада бути союзником Росії в боротьбі за всі ресурси, які лежать між Німеччиною і Росією. І вона вже була союзником Росії. Я зараз не хочу нічого поганого чи хорошого сказати ані про нацизм, ані про сталінізм. Я просто говорю про геополітику. В тридцятих-сорокових роках був такий час, коли Німеччина і Росія були єдні в е, своєму прагненні захопити всі ресурси, які лежать між Німеччиною і Росією. Ви розумієте, про що мова, про мов, про пакт Молотова-Ріббентропа, про поглинання Польщі і про те, що відбувалося тоді з Україною. Натомість Польща, яка тисячоліття зажата між Росією і Німеччиною, хотіла би щось цьому протиставити. І я скажу вам, друзі, що Польща є сьогодні кандидатом в регіональні супердержави. Там дуже стрімко розвивається економіка. Польща єдина країна, в якій не було економічної кризи, якою не захопила світова економічна криза дві тисячі восьмого — дев'ятого і наступних років. Польща має досить великі ресурси. Ми звикли дивитися на поляків, на тих людей, які колись приїжджали до нас купувати чи продавати там е, якісь речі, і так трохи, ну, трохи, трохи зверхньо ми на них звикли дивитися, для того немає жодних підстав. Абсолютно.
Звичайно, що є Америка, вона далеко, вона має свій вплив. Єдине, що цікавить Америку, щоб в Європі не виникло якоїсь точки, в якій можна було би е, створити велику силу, що могла б викинути виклик Америці. Америку цікавить лише одне. Якщо не буде виклику Америці, для Америки все класно. І, в принципі, Америку влаштовує будь-яка ситуація розвитку на цьому континенті, якщо не буде нікого, хто може кинути виклик Америці. Коли, звичайно, що Європа поєднається з Росією і порве на шматки все, що належить між Європою і Росією, то це було б не дуже добре, тому що така велика сила постане. Через те сьогодні Америка підтримує демократичні процеси в Україні. Тому що їм сьогодні на руку, щоб тут не було однієї великої євразійської імперії, яка може кинути виклик Америці. Ну, там ще десь Китай існує, в якого є свої проблеми і свої амбіції. Ну і нарешті є ще один гравець, який називається Туреччина. Ми так само звикли трохи зверхньо ставитися до Туреччини, як до такої країни, де дуже класні пляжі, де ми можемо відпочити, якщо в нас є трохи грошей, купити там якісь простирадла, чи може там якісь рушники, і поїхати собі додому, там ще трохи фініків на дорогу взяти з собою. Але це давно не так. Туреччина є країна, яка є вже регіональною супердержавою. Туреччина є країною, яка виробляє абсолютно все, що потрібно їй самій. Туреччина є країною, в якої В В П на душу населення набагато більше, ніж в Україні. Країною, що претендує бути абсолютним лідером в цьому регіоні, і дуже скоро таким абсолютним лідером буде. І ми звикли, що нас ставлять у дилему між Росією і Європою. Ми звикли обирати між Росією і Європою. Це штучний, неприродній вибір, який нам нав'язали. Нам свого часу, якщо ви пам'ятаєте, наприкінці листопада нав'язали такий вибір: або ми йдемо в Митний Союз, або ми йдемо в Європейський Союз. А насправді такого вибору немає, тому що ще є багато інших виборів. Наприклад, може нікуди не йти. А, наприклад, може йти в союз з Туреччиною. Тому що Туреччина насправді, при тому всьому, не задоволена, що нам накидають такий вибір, тому що Туреччина каже: слухайте, ми регіональна супердержава, і на наших мапах вже давно намальовано, що має бути з Україною. У нас є стратегія стосовно України, і ми її реалізовуємо. І всі турецькі еліти єдні в розумінні того, що саме треба робити з Україною, і як саме Україна має служити Туреччині і бути її союзником. Тому, друзі, вам абсолютно немає сенсу обирати між Росією і Європою. У вас є третій вибір, каже Туреччина на Україні. От на цій мапі нам доводиться грати. Давайте подивимося, що може відбуватися тут. Е, ну, найкраще, найкраще, давайте подумаємо, хто є наші природні союзники. Звичайно, що наші природні союзники, наші природні союзники – це є країни Нової Європи.
Тому що країнам нової Європи дуже хочеться мати стрімкий економічний розвиток. Ну, ви розумієте, хто є країна нової Європи. Це Польща, лідер, лідер нової Європи. І, звичайно, що це Чехія, Чехія, Туреччина, Чехія, Угорщина, Румунія і Словаччина, і Литва, і Латвія, і Хорватія, Балкани, і таке інше. Ну, такий виникає конгломерат, який має доступ до Балтійського моря, має доступ до Середземного моря, і це непогано. <clears throat> Єдине, що в нього не досить ресурсів, і було б дуже непогано, якщо б союзником такого конгломерату була Україна. Вони були б дуже раді бачити нас своїм союзником. А і ще вони були вже, ще би краще було, з точки зору всіх нас трьох, якби утворився такий собі трикутничок від, із трьох союзників. Перший союзник – це Нова Європа, другий союзник – це Туреччина, і третій союзник – це Україна. А що має Україна? Величезні природні ресурси і досить велике, талановите і працездатне населення. Що має Нова Європа? Вона має гроші, технологію а, і навичок до демократії і до розвитку. Що має Туреччина? Вона має велике населення, велику силу і міст до Азії і решти країн цього півконтиненту. От, в принципі, це як варіант такого союзу, який був би кращий. Це не означає союз з Європейським Союзом, бо Європейський Союз, можливо, за п'ять років буде зовсім не такий, як сьогодні. От. І це означає, що нам треба дуже добре думати, чи ми хочемо туди вступати. Росія за п'ять років точно не буде така, як сьогодні. І ми боїмося, що е, тут у нас тепло, і вони по мірі того, як вони будуть вставати гірше і гірше, вони будуть приїжджати сюди, тому що тут все-таки тепліше і тут яблука ростуть. Отже, завершуючи про геополітику, п'ять сценаріїв тут. П'ять сценаріїв тут. І тут також на цій дошці п'ять сценаріїв. Е, перше. Європейський. Європейський сценарій. Стара Європа, вона потроху сповільнює свій, своє зростання. Ми розуміємо, що економіка Німеччини розвивається ще непогано, а економіка Франції загалом не розвивається, економіка Іспанії і Італії є величезні проблеми. І це означає, що до того багаття треба якісь дрова кинути. Треба якось, вони хотіли би, в принципі, якісь дрова кинути до свого багаття, і ми можемо бути тими дровами, які вони кинули до свого багаття. Другий сценарій. Останнє полювання старого хижака. Хижака ми вже назвали, і сценарій можна назвати неорадянським. Колись Збігнєв Бжезінський, великий політолог американський, сказав, що неможливо відновити велику радянську імперію без загарбання Росії і України. Можна загарбати все, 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 але Україна, якщо залишиться незалежною, то це не може бути та імперія, яка була. Це критична точка для відновлення імперії, і якщо буде невдача у старого хижака, то тоді імперія не відновиться.
Далі. В принципі, ми все зробили за останні два місяці з вами для того на Майдані, щоб цей сценарій не реалізувався. Я свідомо вам розповідаю про всі ті сценарії, які були станом, скажімо, середину дві тисячі тринадцятого року, щоб ви побачили, я нічого не змінював в тих матеріалах, які були на всередині тринадцятого року. Для чого? Свідомо, щоб ви побачили, що ми з вами зробили за останні два місяці. Яким чином ми з вами перелили нашу енергію і наше натхнення в зміну сценаріїв. Для чого я це роблю? Щоб ви повірили, що ми з вами можемо щось змінити в цій грі. Тому що якщо ви побачите, що ми вже змінили за два місяці багато чого в цій грі, то тоді у вас буде натхнення на те, щоб продовжувати стояти за наше краще майбутнє. Дуже багато людей не вірить, що ми можемо щось змінити. Тоді побачите, що вже цього сценарію вже фактично бути не може. Вже дуже-дуже важко прокопати величезну канаву навколо меж кордонів України, щоб за хутором Михайлівським нічого нічого не було, і зробити таку останню диктатуру на острові, який називається Україна. Цього вже фактично бути не може, і якщо це могло бути станом на дві тисячі тринадцятий рік, можливо, така ймовірність ще залишалася, то зараз я не дуже вірю, що можна взяти лопату і таке прокопати. Е, поганий сценарій. Якщо в нас залишиться час, а час у нас, боюся, що не залишиться, то ми подумаємо, можливо, можливо, про нього поговоримо краще. Сценарій, який називається «На шматки». Дивіться, країна, яка лежить між двома хижаками, вона завжди ризикує бути порваною на шматки. Ви пам'ятаєте Польщу? Польща набагато потужніша була протягом свого історичного часу, ніж Україна, але декілька разів її рвала на шматки. Принаймні два рази її рвали на шматки. Перший раз, коли три імперії порвали її на шматки в сімнадцятому сторіччі, Австро-, Австрійська імперія, Пруська імперія, тобто німецька, тоді німецької ще не було, Пруська імперія була зародком Німецької імперії, і Російська імперія. Порвали її на шматки, повід-, спочатку повідкусували від неї шматочки такі великі, потім ще раз повідкушували, і третій раз, коли вже нічого відкушувати не було, просто поділили те, що залишилося решту, на три частини. А, і, в принципі, так само порвали Польщу на шматки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так само можуть на шматки порвати Україну, і сьогодні відбувається дуже така величезний тиск на український народ для того, щоб замінити конфлікт, підмінити конфлікт між українським народом і українським режимом, підмінити цей конфлікт конфліктом між Сходом і Заходом, або, скажімо, між Сходом і Центром та Півднем і, пардон, між Сходом і Півднем та Центром і Заходом. Це штучний конфлікт, його немає. Соціологічні дослідження показують, що це неправда, що на Сході немає росіян, а є російськомовні українці, які вважають себе громадянами України і більш за все хочуть збереження України і готові стояти за Україну. Просто вони готові стояти за Україну так, як вони її розуміють. А вони її розуміють інакше.
Це означає, що нам треба щось зробити для того, щоб ми з ними жили все-таки в одній країні. Як це зробити, я про те трохи далі буду говорити. Але ми маємо розуміти, що у нас є велика задача не дати підмінити конфлікт між українським режимом і українським народом конфліктом між Сходом і Заходом України. Я зараз умовно кажу, тому що це не просто Схід і не просто Захід. Скажімо, я не дуже розумію, до чого віднести Черкаси. Я розумію, що Черкаси – це наше місто, духовно близьке до нас, але там, звичайно, що є величезні проблеми з тим, що задавили місцевий рух і таке інше. Це я просто приклад наводжу. Так само я не вірю в те, що Запоріжжя – це місто, яке хоче належати до імперії. Ну, я просто в це не можу повірити, такого не буває. Ну і нарешті, а, останній сценарій, який мені найбільше подобається, це сценарій суб'єктний. Коли ми із фігури і дошки переходимо в розряд гравця. І коли ми переходимо в розряд гравця, то тоді ми маємо ставити собі запитання, хто ми такі, що ми хочемо, як ми хочемо. Я вам показав один лише можливий сценарій – бути союзником, бути самостійною державою, не прихилятися до будь-яких союзів, а, і бути союзником нової Європи а, і Туреччини а, в процвітанні і в прориві до нових технологій і нової економіки. Тому що там і в Туреччині, і в Нової Європи є величезний потенціал, їм не вистачає фактично нас, а нам не вистачає їх для того, щоб це зробити. Отакі наші п'ять сценаріїв для геополітики. Або останні дрова до європейського багаття, або остання жертва старого хижака на Сході, або острівна диктатура, це вже неможливо фактично, я, я сподіваюся, дай Боже. Або порвуть на шматки, це все можливо, і ми маємо цьому запобігти, ми маємо все зробити, щоб цього не було. І це є одна з тих шести задач, які ми ставили собі на початку нашої зустрічі, а не просто розпрощатися з режимом. Бо режим може так розпрощатися, що забере з собою там щось куди не треба. І останній – стати реальним гравцем в цій грі. Які є запитання до геополітики? Немає запитань, тоді ходімо далі.
Є трошки.
Давайте одне запитання, прошу.
Чи буферний і суб'єктний, чи велика в них різниця? Тобто ми можемо як суб'єкт.
Буферний – це означає, що нас порвуть на шматки, просто як ігрову дошку, уявіть собі, що двоє грають в шахи і потім розбили просто дошку на частинки. А суб'єктний – це означає, що ми були, скажімо, конем на цій дошці, а потім ми виходимо з позиції фігури на шаховій дошці і переходимо в позицію гравця, який грає в шахи.
Колись Кучма намагався реалізувати об'єднання КУАП. Можете щось про це сказати? Ну, таке мляве було. Ну, це.
Колись Кучма, питання, колись Кучма намагався реалізувати об'єднання певні. Звичайно, звичайно, об'єднання абсолютно необхідні, тому що чим більше Україна бере участь в тих або інших об'єднаннях, тим більше Україна виступає суб'єктом.
Чим більше Україна є партнером в різних відносинах, скажімо, Україна є партнером Європейського Союзу, підписавши асоціацію з Європейським Союзом. Ви ж тут всі розумні люди, ви розумієте, що асоціація про вільну торгівлю з Європейським Союзом це не означає, що ми віддамося Європейському Союзу і стаємо часткою Європейського Союзу і стаємо дровами до його багаття. Тому що що таке вільна торгівля? Асоціація про вільну торгівлю з Євросоюзом підписала величезна кількість країн світу, такі як Південна Корея, Туреччина, Чилі, Ізраїль і багато-багато інших. І вони від того лише виграли, і ми також виграємо від вільної торгівлі з Європейським Союзом. Але, але не віддаватися повністю, а ставати незалежним гравцем. Для того, щоб бути незалежним гравцем, треба мати союзників. Такі союзники в нас, природні союзники в Україні є, точно.